Доброго ранку, діти! До нас знов завітали ведмедик та їжачок. Вони ніяк не можуть домовитись, у кого більше м'ячів, а у кого менше, які вони за розміром. Необхідно їм допомогти. Скільки м'ячиків у їжачка? Один, два. Які в нього м'ячі? Маленькі. Скільки м'ячиків у ведмедика? Один, два. А які в нього м'ячі? Великі. По скільки м'ячів у їжачка і ведмедика? Так, по два. Порівну. Вправа розклади метеликів. Які метелики? Різнокольорові. Якого кольору маленькі метелики? Червоні. А якого великі? Жовті. Метелики полетіли на клумби. На кожній клумбі їх порівну. По два метелика на кожній клумбі. Які метелики на першій клумбі? Червоні. А які на другій? Жовті. А зараз які метелики на першій клумбі? Велика жовта та маленька червона. А на другій те ж саме. Вправа продовж ряд. Скільки зафарбованих кульок? Один, два, три. Якого вони кольору? Червоного та жовтого. Яким кольором необхідно зафарбувати наступну кульку? Так, жовтим.
А зараз скільки зафарбованих кульок? Один, два, три. Якого кольору ці кульки? Зеленого, блакитного. А в цьому ряду яким кольором необхідно зафарбувати наступну кульку? Так, блакитним. Скільки м'ячів було в їжачка? Так, два. А скільки у ведмедика? Теж два. Які м'ячі були в їжачка? Маленькі. А які у ведмедика? Великі. По скільки метеликів сиділо на кожній клумбі? По два. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. Ви молодці. До нової зустрічі!